Леонід Глібов. Байка. Цяцькований осел. Додумався осел, що він якаясь мина, зневагу від усіх доводиться терпіть, що надокучила така лиха година, що треба йому хоч трохи краще жить. Він чув, що там над морем широченним стоїть гора одна. На цій горі під дубом височенним сидить всесвітній старшина. По-вченому Юпітером він зветься, по-простому ж Нечипір Громовик. Як гримне, аж земля трясеться. Піду, сказав осел, хоч що вже буде. Побачимо, чи правду кажуть люди, що нібито відвага сльози ллє, а в добрий час меди й вина п'є. Прийшов на гору зліз, низенько поклонився. А громовик до нього обізвався. Чого се ти тут опинився? І як се ти сюди пропхався? Приволокла лиха година, жаліється осел. Сміється з мене всякий біс, дере переді мною ніс. От хоч і коні, збруя, бляшки, коваль підкови їм кує, прикраси їм усякі є, а я, отак я й бач, хвіст теліпається, та й годі, нема порадоньки, хоч плач. Владико, змилуйся в пригоді. Владика засміявся, аж ліс застугонів. Він покликав Фортуниху домаху. Ану лиш, каже їй, порадуй бідолаху, ти начепи йому на шию срібний дзвоник, нехай радіючи хвостом вертить, як у болоті ополоник, і дзвоником бряжчить. Зрадів осел, у ноги повалився, Фортуниху рученьку лизнув і так з гори чимчикувать пустився, що трохи шию не звернув. Побіг він навпростець, нічого не минає, чи нива, чи баштан, не розбирає, толочить і ламає. На вигані теля перелякав, ускочив у село, всяк очі витріщає, а хвіст задрав, аж куряву підняв.
Собаки гавкають, і дітвора тікає. Цяцькований осел придбав нову біду, та не повернеться, усе не до ладу. Почують, що дзвенить, палугою частують чи подарують. Осел прислів'я нагадав, а я до байки приладнав. Нехай не забувають люди, що дурень всюди дурнем буде.